Шановний пане Олег, ну, я знаю вас, так як ви мене знаєте. Якщо вас оберуть головою Львівської обласної ради, ну, я розумію, що заступників ви будете рекомендувати із сателітів, які будуть за вас голосувати в таємному голосуванні. А от як ви будете розподіляти комісії, як ви будете, тому що голову комісії повинен назвати голова Львівської обласної ради. Чи це буде в вузькій коаліції, чи це буде розповсюджено на всі політичні сили, які є у Львівській обласній раді? Дякую.
Очевидно, що формування комісії є важливим етапом у початковій діяльності Львівської обласної ради. Вважаю, що принцип політичний, він теж є важливим. Тобто, очевидно, що якщо буде створена більшість, то ми будемо враховувати ті певні політичні домовленості між тими політичними силами, які сьогодні представлені у Львівській обласній раді. Вважаю, що має бути принцип пропорційності. Якщо відповідна політична сила набрала певну кількість голосів, ну то це є один з принципів. Другий важливий чинник має бути чинник професійний. Керівники відповідних комісій мають бути фахівцями у тих чи інших галузях, професійних галузях. Пане Михайле, якщо вас цікавить, чи ми запропонуємо якусь комісію представникам партії регіонів, ну я ще сьогодні теж на це питання не маю відповіді. Чи вам особисто теж? Я не знаю, це буде вирішувати зал. Особисто я такого рішення ще для себе теж не прийняв. Дякую.